Лисичка кума.
Схотілося лисичці медом поласувати. То все вона саме м'ясне їсть, а солоденького то й ні.
Піти до бджіл похазяйнувати.
Пішла на пасіку та так любенько перед вуликом сіла та лапу туди й засунула, щоб медку дістати. А бджоли того й не злюбили. Як шугнуть із вулика і меду. Аж два вулики припер.
Оце один виїмо, а другий на зиму заховаємо.
Їли-їли, та за скільки там часу виїли увесь мед. А той другий вулик на горищі заховали, зими ждуть. Ведмідь тук хвостом об стіну. Ведмідь і питається.
А що то стукає?
Ой, та то стукають, мене в куми просять.
Ну то піди, а я засну. Ох.
Пішла вона та зараз на горище та до того вулика,
Їла?
Ні, не я. Ні, не я.
Ні ти, ні ти, ні ти.
Ні, не я, не я, не я, не я, не я, не я. А що? Щоб я вчорашнього дня не діждала, коли я їла.
Та брешеш, лисичко, та ти не хрещеників хрестила, та що ти мед їла, та я тебе зараз їм, ну ходи сюди.
а до неї. А вона від нього та в ліс як дременула, то тільки її і бачили.